Ти не встав рано, ти програв. Успішні люди встають о 6, п'ють смузі, бігають марафони і запускають стартапи. Я вставав о 6 ранку кожен день, і я скажу тобі правду, яку не покажуть у мотиваційних роликах. Коли ти дивишся мотиваційні відео, складається враження, що ранній підйом — це магія, що варто тільки прокинутись рано, і ти вже ближче до успіху, до великої справи, до кращого життя. Я перевірив, і знаєш що? Нічого не відбулося. Я мав стати продуктивним, енергійним, впевненим. Я мав змінити життя. Але в реальності я просто не виспаний. Я встав, поснідав, зробив якісь справи, і день пішов, як завжди, без фейерверків. У місті це виглядає як геройство вставати о 6, а в селі це просто життя. Тут люди встають о 6 не тому, що хочуть стати кращими, а тому, що треба. І знаєш що? Вони не ближче до мільйонів, не ближче до TikTok успіху. Коли тобі кажуть, що успіх залежить від часу, коли ти відкриваєш очі, тебе обманюють, бо головне не в тому, коли ти прокинувся, а в тому, на що ти час витрачаєш. Уяви, дві людини встають о 6. Один включає YouTube, дивиться відео, тупить в телефоні, інший бере ручку і пише план дій, читає, вчиться, робить щось для своєї цілі. Обоє встали рано, але тільки один рухається вперед. Суть не в підйомі, а в діях. Ти бачив мотиваційні відео? Я встав о 5 ранку, пробіг марафон, помедитував, з'їв авокадо і став мільйонером. Але потім дізнаєшся, що у нього 100 курсів, реклама, він сам не живе так, як говорить. Це маркетинг, це ілюзія, і вона працює. Бо всі ми хочемо простого рецепту, якого не існує. Якщо коротко, маленькі дії кожен день о 6 чи о 9 ранку над своєю справою, і ти вже будеш на правильному шляху. І навіть якщо спиш довше, нічого страшного. Головне не коли ти прокинувся, а чи знаєш заради чого. Ти можеш почати вставати о 6, поки не почнеш думати, а чим я займаюсь після цього? Чи дає мені це сенс? Чи рухає мене до мрії? І тільки коли ти почнеш змінювати дії, а не час, почнуться реальні зміни. Не став перед собою цілі вставати раніше. Краще спитай себе, а що я зроблю, коли прокинусь? Бо якщо не знаєш, куди йдеш, то яка різниця, о котрій вийшов з дому? Вставати рано — це окей, якщо в тебе є план, якщо ти знаєш навіщо. Але не думай, що тільки час — це магія. Магія — це фокус, а справжня сила в діях. Кожного дня, навіть по чуть-чуть. Навіть у селі, навіть без офісу і авокадо. Ти зможеш дійти до цілі, так само, як я йду. Допоможи мені в цьому. Підписка, комент, зайди в телеграм-канал, і корисні ссылки в описі. Давай разом дійдемо до цілі.